Всім привіт! Сьогодні черговий раз показуємо, як можна, зареєструвавшись безкоштовно на сайті advant Club, подорожувати значно дешевше, ніж вам пропонують в туристичних агентствах або турфірмах. Обираємо, звідки ми будемо летіти на море. В даний момент українці можуть полетіти з Польщі, Румунії і Угорщини. Вибираємо Варшаву. Так, куди їдемо на море? Їдемо ми на море, зараз ще вересень, їдемо в Туреччину, умовно. Так, давайте поміняємо дати виліту. 31.11, 7-8 ночей. Давайте зберемо 7-10 ночей. І двоє дорослих, двоє дітей. Так, що нам зараз покаже наш сайт advant travel? Так, вже є перші пропозиції. 75 тисяч на 7 ночей, все включено. Три зірочки далі у нас є 76, 84. От давайте цю четвірочку відкриємо, подивимося, яка її ціна. Кемер. В Кемері ми були, дуже там гарно. Шукати тури. Так, діти у нас 5-6 років. Ми бачимо, що 31 серпня 7 ночей коштує 84 тисячі, а 1 вересня вже 109, 96 і так 97. Можна поїхати на 9 ночей за 91, а можна за 8 за 91, 518. Так, 104 у нас 10 ночей. 104 у нас 10 ночей. Отак обираєте для себе тур, умовно обираєте 31 числа. Все включено, двоє дорослих, двоє дітей. Детальніше. Так, виліт, оформити тур. Покажемо, скільки виліти будуть з Варшави. Літак з Варшави 8:50 ранку, 12:50 в Анталії, назад 5:55 з Анталії, 7:55 в Варшаві. Дуже зручно можна доїхати до України. Так, давайте подивимося ще якийсь готель. Давайте троєчку якусь Хімеру, 75 тисяч. Так, що нам покаже? Шукати тури. Кого цікавить, пишіть мені в коментарі. Я надам посилання на безкоштовну реєстрацію. 75 тисяч на 7 ночей, 78 на 9 ночей. 3 тисячі і 2 ночі на морі.
Це є непогана пропозиція. На 10 ночей у нас коштує 94 тисячі. Є і за 94, ви бачите, 7, 6 вересня так само є на 7 ночей. І 9 вересня можна за ті самі гроші поїхати на 9 ночей. Ось такі варіанти. Так само вибираємо 79 тисяч, двоє дітей, двоє дорослих, все включено, детальніше. Оформити тур, щоб побачити, коли виліти вас цікавлять. 18:40 Варшава, 22:40 Анталія, назад 5:55, 17, 7:55. Можна так само взяти не Варшаву. Давайте візьмемо Катовіце. От що у нас? Варшава, Катовіце, Туреччина. Дивимось. Ні, так, також 74 троєчка Клеопатра є. 75 642 той самий Хімерос. Давайте глянемо, що його звідси. З Катовіце. Так, 77 на 7 ночей. 78, 75 є на 7 ночей. Бачите, інший день, якщо є можливість, можна і за 75 тисяч поїхати на 7 ночей. Або за 78 на 8 ночей, а не за 86 чи 93, як 4 вересня. От так само нажимаєте тур, оформити, дивитесь, коли виліти. Давайте виберемо не Катовіце. Давайте виберемо там Жешув. Так само Туреччина з Жешува. Так, вже є перші пропозиції. Четверочка Sun Star Beach Hotel. Це у нас перша лінія. Аквапарк, гірки, Аланія. Дивимося, що нам пропонують, які ціни. Так, шукати тури. Так само ж можна вибрати от 69 489 на 7 ночей 2 вересня. Варіанти є. І можна на 7 ночей 102. Бачите, вон 40 тисяч гривень менше за 2 вересня. А, почекайте, все включено. Так, 69 489. Ні, давайте виберемо з Жешува. Давайте не Туреччина. Давайте виберемо Мальдіви. Літають чи не літають? Так, шукаю тури. Так, з Жешува не літають на Мальдіви. Давайте візьмемо назад Варшаву, Мальдіви.
Просто порівняйте ціни, які пропонує Advant Travel, і зверніться в будь-яке туристичне агентство. Виберіть, не літають, давайте виберемо Домініканська Республіка. Ви для себе порівняєте, які ціни пропонує туристичне агентство і які ціни пропонує Advant Travel. Хочу вам ще ну, таку інформацію донести. Коли ж ви забронювали тур, і тур подешевшав, ну, таке буває. О, 203 тисячі. Давайте подивимося. Ця четвірочка. Домініканська Республіка з Варшави. Що пропонує? Якщо тур подешевшав, то вам вертаються кошти. Якщо тур подорожчав, ну, то вам необхідно буде доплатити. О. Так, вибираємо все включено, застосувати. 203 тисячі. Ну, тут таких цікавих акцій немає на Домініканську Республіку. Давайте візьмемо яку країну? Ну, давайте Єгипет візьмемо. Стандартно, Єгипет. Шукати тури з Варшави. Нагадую, що кому цікаво буде, в першому коментарі буде посилання. Його потрібно буде, якщо у вас TikTok або YouTube, бо воно буде це відео і в YouTube, і в TikTok, скопіювати мишечкою, бо так воно з телефона не вибирається. Або напишіть мені в повідомленнях, якщо це TikTok. Ну, в YouTube то воно буде відкриватися. Напишіть мені в TikTok повідомлення, я вам скину в приватні повідомлення посилання на безкоштовну реєстрацію. Ну, дивіться, 2 вересня в Єгипет 72 тисячі на 7 ночей, 4 114. От 40 тисяч різниці. 74 9 вересня. От 114 4 вересня на 7 ночей і 91 на 8, 105 на 9. Всім дякую за увагу. Кому потрібно, пишіть мені в приватні повідомлення. Якщо це ви дивитесь відео в Тіктоці, я напишу вам, скину посилання. І посилання буде в першому коментарі до цього відео. Це для Тіктока. Посилання для Ютубу буде в описі до відео.